Депутати збільшили податки банкам, ухвалили зміни до поточного бюджету та почали розглядати правки до наступного. А вже сьогодні затвердили в першому читанні головний фінансовий документ країни. А ще вчора все більше інсайдерів писали про те, що ніякої зустрічі у Будапешті до кінця жовтня не буде. Більше про це далі з політичним експертом Ігор Чаленко доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Ігоре, і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Почнемо із роботи Верховної Ради України. Проголосували вони за постанову про висновки та пропозиції до проєкту Держбюджету двадцять двадцять шість. А це означає, що бюджет прийнято в першому читанні. Після цього уряд до третього листопада має доопрацювати документ з урахуванням рішення Ради та подати оновлений варіант вже на друге читання. Що уряд може змінити, на ваш погляд?
Може і нічого не змінити.
Угу.
Насправді вже були такі моменти, коли не враховувались пропозиції народних депутатів, тому будемо чекати на подальшу координацію між виконавчою і законодавчою гілками влади. Народні депутати висловили свою позицію. І, в принципі, я очікував насправді і довшого прийняття бюджету в першому читанні, бо ті близько трьох тисяч трьохсот правок, подані народними обранцями, як свої пропозиції на додатково сім трильйонів гривень видатків, то їх же ж треба було фізично, щоб комітет пройшов.
Угу.
От. Ну, але все зроблено було в законодавчо передбачені терміни, тому ми якраз показали, що під час війни, це вже, щоб ми розуміли, це фактично вже п'ятий бюджет, п'ятий бюджет війни, тобто готується.
Угу.
І ми показали, що хоча б по нинішній лінії все абсолютно вивірено так, як має бути згідно з чинним законодавством.
Угу. Затверджений бюджет в листопаді, якщо ми будемо мати, це нормальне явище для воюючої країни?
Ну, це нормально, тільки питання в тому, наскільки він буде виконуватись в подальшому, тому що різні ж є сценарії, і ми ж бачили, що зазвичай у нас особливі проблеми під час вже широкомасштабної війни починають траплятися десь після першого півріччя, що треба вносити низку додаткових змін.
Угу.
Плюс, якщо вдасться, все ж таки, якщо вдасться вийти на геополітичному рівні на рішення по перемир'ю, то зрозуміло, що це може вплинути і дуже швидко на кошторис двадцять шостого року, який доведеться дуже серйозно правити, бо дійсно видатки колосальні сьогодні йдуть із чотири цілих вісім десятих трильйони гривень безпосередньо видатків, два і вісім трильйони – це сфера безпеки і оборони. Відповідно, будуть переглядати і перекидати на інші безпосередньо частини, які теж сьогодні потребують серйозного фінансування.
Угу. Стало відомо, власне, що податок на прибуток для українських банків знову зросте до п'ятдесяти відсотків. Норма запрацює вже наступного року і за попередніми оцінками дасть бюджету понад тридцять мільярдів гривень. Парламент підтримав проєкт в першому читанні і подав його голова фінансового комітету Гетьманцев. Нас, нас банки так багато продовжують заробляти під час війни, що їх оподатковують так часто?
Ну, взагалі-то так, якщо ви не помітили, у нас банки не займаються фінансуванням і кредитуванням реального сектору економіки, а набралися внутрішніх облігацій і, ну, вибачте, за прямоту просто жирують.
Угу.
Тобто їм створили ідеальні умови для заробітку і такого пасивного доходу, що вони, власне, і отримують. Тому, коли мова йде про п'ятдесят відсотків, я думаю, що це абсолютно доречно в нинішніх умовах. Ну, але ми теж маємо розуміти, що це не може продовжуватись вічно, і подібні рішення, вони теж мають, ну, скажімо так, відносність, відносність своєї подальшої реалізації щодо обсягів отримання якраз коштів. От, уже ж Нацбанк, наприклад, ще після подання проєкту держбюджету урядом, Нацбанк виходив і казав, що ну, вкладені ну, цифри, які передбачені безпосередньо в проєкті державного бюджету по лінії, наприклад, Нацбанку, вони не відповідають тому, що може бути. Ну, тобто це, так, знаєте, як максимально просто пальцем в небо. От. Але ну, ми ж розуміємо, що будуть робити все можливе, що, дійсно, щоб отримати результати близькі до закладених і по дохідній, і по видатковій частині, бо є питання збалансованості, те, за що так дуже сильно трясеться Міністерство фінансів, і зрозуміло чому, тому що у нас попереду, ну, для прикладу, пропрацювання наступної якраз програми про співпрацю з Міжнародним валютним фондом на вісім мільярдів доларів, тому тут ми маємо показати, що бюджет буде виконуватися.
Ще по роботі банків, на ваш погляд, власне, чи якось це відіб'ється на клієнтах банків? Чи для них будуть підняті вартості, вартість тарифів на послуги?
Ну, ви ж розумієте, що у нас близько шістдесяти банків сьогодні, і вибір насправді є. І це ринок. Хоча, з однієї сторони, у нас і державний сектор в банківській системі понад п'ятдесят відсотків, там п'ятдесят три чи більше навіть. Ну, тим не менш, до речі ж, готують до продажу вже безпосередньо Укргазбанк і Сенсбанк, на що прийнято відповідні рішення з боку якраз уряду. Але ми бачили іншу ситуацію, коли банківські установи через те, що у них забагато коштів було, вони просто вкладали їх в абсолютно безглузді ремонти своєї мережі чи ще якісь нюанси. Тобто тут є цікаві ситуації. Я не думаю, що це якимось чином відобразиться безпосередньо на клієнтах uh-huh. по одній простій причині. Якщо будуть і далі пропонувати ті відсотки, які є станом на сьогодні, то до них просто клієнт не піде, розумієте? А максимум, де можуть відігратися, це, ну, еквайринг, наприклад, чи ще якісь. Ну, тобто це не те, що хоч якимось чином компенсує відповідні п'ятдесят відсотків, які закладаються відповідно нашими законодавцями.
Як на ваш погляд, чи буде підняття податків наступного року? Тому що ми розуміємо, що ситуація з міжнародною допомогою, вона теж залишається нестабільною, і особливо в другій частині року у нас завжди виникають якісь діри, які потрібно закривати.
Ну, поки що мова йде хіба що про встановлення окремих нових податків. Це так званий податок на о ел ікс, п'ять відсотків від доходу, якраз щодо продажу на цих відомих маркетплейсах. В принципі, це не критичний, не критичний момент абсолютно. Ну і другий податок, який активно обговорюється, який, скоріш за все, буде введено, це податок на солодку воду. Вся водичка, яка дійсно там і діти полюбляють, і дорослі. Тільки єдиний нюанс, що немає сьогодні однозначного розуміння виключно з цукром буде це робитися, чи ще з цукрозамінниками. Ну, поки що обговорюється, що і з цукрозамінниками. Тобто там буде теж можливість додаткового оподаткування, що викличе зростання вартості такої води, ну, яка точно не входить в стандартний набір українців. Тобто це, це не те, що там критичне. Ну, там пляшка може зрости там на вісім-десять гривень від цього податку. Uh-huh. Це, а зважаючи на низький рівень цін у нас на подібну продукцію, коли навіть вода, вода звичайна, яка продається <laughs> дуже часто по акційних моментах, навіть дорожча, навіть дорожча за от подібну продукцію. Тому я думаю, що це буде абсолютно не критично.
Угу.
Також покриття додаткових витрат бюджету заплановано за рахунок кількох джерел. Основна із них – це понад двадцять чотири, двісті дев'яносто чотири мільярди гривень міжнародна допомога, зокрема шість мільярдів євро, так звана безповоротна позичка від Європейського Союзу. Зараз, власне, чи ми побачили, що Рада вже розподілила кошти із заморожених російських активів? Чи це з доходів заморожених російських активів?
Ну, ми ж зараз говоримо про прибутки. Про прибутки з російських знерухомлених активів, те, що ми отримаємо за рахунок двосторонньої комунікації з нашими західними партнерами.
Угу.
Тому, ну, де-факто, з, з однієї сторони, це факт, як росіяни нам підфінансовують тепер наші видатки, зокрема сферу безпеки і оборони, але це також можна і враховувати, як, наприклад, що західні країни вже включаються в співфінансування. Тому це, до речі, непогані речі, бо вони дозволяють нам говорити про співфінансування сфери безпеки і оборони в наступному році, те, про що ми говорили. Ну, поки що, звичайно, розмови продовжуються, особливо в руслі репараційного кредиту на сто сорок мільярдів
Угу.
євро. Але в нинішній ситуації, в нинішній ситуації все рівно потрібно нам так чи інакше, але шукати кошти для забезпечення е, пріоритетних потреб, де, ну, ми просто не можемо не фінансувати подібні речі. Тому коли е, вже враховується е, використання прибутків з російських знерухомлених активів, е, це вже є результатом домовленостей з нашими партнерами.
Тобто ці кошти ми точно отримуємо, можемо на них розраховувати сто відсотків.
Ці кошти, вони вже стоять у відповідному календарному плані отримання фінансування, так само, як і по інших програмах, ну, як у нас є там Ukraine Facility, наприклад, чи з, там, зі Світового банку, коли нам надходять кошти. Ну, тобто це вже дійсно стоїть в графіку, і це можна вважати на даному етапі забезпеченим зовнішнім фінансуванням.
Ви згадали про репараційний кредит, який зараз обговорюється в Європейському Союзі. Чи це зараз дійсно той крок, який допоможе Україні отримати заморожені російські активи?
Ми ж не активи там, по суті, отримуємо. Там логіка йде про те, що за рахунок цих активів ми отримаємо бажане фінансування на цивільний сектор і на сферу безпеки і оборони на декілька наступних років, два-три роки.
Угу.
Це той, та, та потреба, яка дійсно є. От якщо говорити по цивільному сектору, у нас на наступні два роки, за підрахунками Мінфіну, шістдесят мільярдів доларів, за підрахунками нашого Нацбанку шістдесят п'ять мільярдів доларів має бути покрито якраз за рахунок зовнішнього фінансування.
Плюс по війську ми пам'ятаємо і заяву очільниці профільного парламентського комітету пані Підласої, що ми можемо шістдесят мільярдів доларів дати на сферу безпеки і оборони, і треба ще стільки ж, тобто сто двадцять мільярдів доларів виключно на те, щоб забезпечити подальшу оборону від російської агресії. У нас дуже часто це подають фінансування на війну, та і дуже часто цим спекулюють. Ні, на оборону. Будемо говорити прямо на оборону, тобто поки війна триває, поки продовжує російський агресор вести свою терористичну діяльність проти і українських мирних цивільних, і проти наших військових, те, що ми бачимо активно зараз, то, звичайно, доводиться шукати всі можливості для забезпечення відповідного фінансування. Я дуже, до речі, надіюся, що все ж таки в наступному бюджетному році знайдуть можливості для збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців, ну, принаймні тих, які служать в тилу, які зараз у них зафіксована ставка двадцять чотириста, тому що, ну, як мінімум, як мінімум можна провести індексацію за роки широкомасштабної війни, коли, власне, і було встановлено відповідні параметри. Це можна вважати навіть не збільшенням, а просто приведенням до рівня інфляції, що абсолютно логічно робити, зважаючи на те, що вчителям будуть піднімати, що піднімуть там лікарям первинки і екстренки, що будуть в два рази піднімати студентам стипендії. Ну, тобто все рівно, все рівно ми маємо прийти до рішення, коли хоча б базова, базова ця оплата нашим військовослужбовцям буде піднята, виходячи з інфляційних показників.
Це має бути залучення всередині країни додаткових коштів для того, для зарплати нашим військовослужбовцям, чи міжнародні кошти шукати?
Ну, зараз робиться ставка на те, щоб дійсно це відбувалося за рахунок співфінансування з нашими західними партнерами, але зрозуміло, що якщо ситуація далі буде розбалансовуватись в питанні економіки і цінової політики в державі, то ну, доведеться переадресовувати частину якраз видатків на інші потреби, ну, мається на увазі саме на потреби грошового забезпечення наших військовослужбовців. Ми будемо дивитись, тому що, знову ж таки, у нас залучено загалом в сфері безпеки і оборони вісімсот вісімдесят тисяч осіб, із яких понад півмільйона перебуває в тилу.
Тобто це базова зарплата людей, ну це ж здебільшого люди зняті, мобілізовані, відповідно, їх зняли з робіт, вони мають годувати свої сім'ї і так далі. Тобто тут треба все ж таки підходити до цього процесу зваженіше. Очевидно, що про це розуміють у владі, але намагаються все ж таки, ну принаймні в темі прийняття бюджету, показати оцю збалансованість, а на подальших етапах все ж таки будемо бачити просування теми а якраз за результатами вже переговорів з нашими партнерами.
Також Верховна Рада достроково припинила повноваження народної депутатки від «Слуги народу» Анни Колісник. У дві тисячі двадцять другому НАБУ і САП повідомили їй про підозру у внесенні недостовірних відомостей до електронної декларації на понад чотири мільйони гривень. Знову бачимо дострокове складення повноважень і знову із «Слуг народу». Що там відбувається?
Нічого, списочник склав повноваження, наступний списочник зайде. До речі, один із кандидатів, славнозвісний Роман Кравець, власник ТГК.
Ну він уже третій, бо от перші два відмовилися, він уже третій там.
Ну, мається на увазі про те, що є можливість потрапляння в парламент. От, і це, до речі, буде весело, бо, ну, з тієї точки зору, на нього великий зуб у народних депутатів. Якщо він тут опиниться серед них, ну це, це буде хохма, звичайно. Але, ну, загалом, що відбувається? Ну, ми ж знаємо, що у правоохоронних органів на десятків народних депутатів є там певні матеріали, де вважається, що дійсно це і підозри, і обвинувачення, відповідно. Ну, але, але є народні депутати, які абсолютно обґрунтовано вказують, що доказова база НАБУ, ну, вона не є адекватною, і десь хтось вже і раніше вигравав навіть суди в цьому питанні протистояння, ну, для прикладу, є нардеп такий Камельчук. І він же ж виграв, відповідно, справу у Вищому антикорупційному суді. Тому ця тема з справами, які там відкриваються, там НАБУ, САП, є інші, до речі, там, коли розглядають там обласних якихось посадовців, то там Д Б Р може десь бути, а потім пов'язаний народний депутат. Ну, тобто там теж цікава ситуація з підслідністю конкретних кейсів, але і мова йде про що? Про те, що дійсно у десятків-десятків народних депутатів можуть бути додаткові проблеми, або вони вже є. І в цій ситуації, як на мене, найголовніше це зберегти дієвість українського парламенту, бо коли у нас зараз менше чотирьохсот осіб, у Верховній Раді, а де-факто ходить по максимуму, ну навіть не ходить, а в теорії можуть забезпечити там триста сорок — триста п'ятдесят голосів. Коаліція, монокоаліція сама показує в кращому випадку сто вісімдесят голосів, а мусить залучати партнерів із чотирьох груп депутатських, то, звичайно, в цій ситуації є питання, а чи спроможний український парламент. І оцю спроможність потрібно максимально зберігати до моменту, власне, завершення війни, до того, коли буде зрозуміло, що все ж таки можна провести нормальні демократичні вибори. Тому всі ці справи, я на них дивлюся двозначно. З однієї сторони, звичайно, потрібна боротьба з корупцією. Корупцію називають громадяни найбільшою проблемою, дуже часто разом із безпосередньо війною. Але, але ми теж маємо розуміти, що обрати інших парламентарів в нинішню Верховну Раду під час війни просто неможливо. А нам потрібен дієвий парламент.
Також двадцять першого жовтня Верховна Рада не змогла направити до президента запит про присвоєння звання Герой України посмертно Ірині Фаріон. Під час попереднього голосування за висловились сто дев'яносто дев'ять нардепів, а під час остаточного лише сто вісімдесят дев'ять із необхідних двохсот двадцяти шести. Парубію присвоїли звання Героя України посмертно. Що не так з Фаріон?
Ну, Фаріон все ж таки, ну, попри те, що і вона, і Парубій були дійсно з націоналістичного табору, вихідці, ну, до Фаріон таке більш реакційне ставлення, я думаю, через її політ... позицію, що стосувалася мови тієї самої дуже часто. І в самій «Слузі народу» ну, не знайшлося, не, дос... не, знайш... не знайшлося саме ядра. Хоча ми не бачили жодної групи і фракції, яка б абсолютно не дала хоча б одного голосу. І навіть у групах екс-О Пе Зе Же, якщо ви подивитесь, по одному голосу за якраз звернення по Фаріон як Герою України, дійсно були. Ну, тим не менш, я думаю, що ця тема буде далі підніматися. І не обов'язково парламент має звертатися до президента України. Ми знаємо, що є якраз електронні петиції. Ну, все рівно, на певному етапі ця тема, я думаю, буде дотиснута. По суті, і так само, як дотискали і з Парубієм, є певний запит, особливо на заході України, стосовно відзначення пані Ірини. Хоча, я ж кажу, вона просто сприймалася не настільки, ну, я б сказав, Позитивно, позитивно всіма, саме всіма. Якщо Андрій Парубій був все ж таки головою Верховної Ради, і він міг знаходити комунікацію з різними якраз прошарками тодішнього парламенту, ну і працював в цьому, зрозуміло, то з пані Іриною вона була боєць, дуже серйозний боєць, але тим не менш її позицію дуже часто і її вклад безпосередньо в українське політичне життя сприймається по-різному. Ну, це, я ж кажу, це питання процесу, я не думаю, що ця тема закрита і її будуть піднімати і піднімати.
Тобто, на ваш погляд, українцям би це рішення не сподобалося, тому депутати його не прийняли?
Ну, це питання навіть не те, що там українцям би не сподобалось. Тут же ж самі народні депутати все-таки, як вони ж знаходяться шість років вже відповідно в парламенті, і вони вважають себе досвідченими політиками, у кожного сформувалось своє бачення до окремих політичних діячів. Хтось безпосередньо спілкувався, хтось там мав конфлікти, теж таке ж було. Ясно, що є опоненти подібного кроку і кулуарна робота. Ну, тим не менш, коли ми побачили на табло майже двісті голосів, я думаю, що це вже хороший результат, хороша база для подальшої роботи в цьому напрямі. Тобто, я ж кажу, тут нічого сталого немає, це точно не якийсь програш, який завершується, тим паче ми бачимо суд по ймовірному вбивці Ірини Фаріон цьому хлопцю продовжується. І тому ця ситуація далі буде у фокусі уваги. А чим ближче, до речі, ми будемо підходити до реальної виборчої кампанії в парламенті, я думаю, що цю тему будуть максимально форсувати ще як певний елемент майбутньої агітації за окремі політичні сили.
Ми з вами ще окремо хотіли поговорити про зустріч у Будапешті, адже зараз є інформація про те, що зустріч не готується Трампа і Путіна, проте відбудеться зустріч наприкінці жовтня Рубіо і Лаврова у Будапешті. Чи зараз ми бачимо те, що фактично Путін досяг свого? Він зрозумів, що Україні не дають томагавки, і далі буде е, тиснути на гальма і гальмувати цей переговорний процес.
Ну, це, скажімо так, лише один із висновків, який можна сказати, тому що, по суті, Путін зрозумів, як на мене, що його ведуть до капкану. Після вже оголошеної зустрічі в Будапешті, як казав Трамп, але чомусь цього не побачив Пєсков, що, скоріш за все, за два тижні буде зустріч з Путіним у столиці Угорщини. І на наступний же день Трамп каже, ну війна має зупинитися на тих лініях, які є сьогодні. Відповідно, заморозка. І це змусило російську сторону ініціювати непублічне комюніке, яке було передане росіянами американцям, на вихідних. Після відбувся телефонний контакт між Рубіо та Лавровим в понеділок, двадцятого числа, де Рубіо усвідомив, що росіяни не збираються відходити від тих позицій, які були озвучені, ну, в районі десь Аляски. Ну, а тоді дійсно, а питання, навіщо ще зустрічатись? От, наприклад, Рубіо з Лавровим зустрічались на полях Генасамблеї ООН у вересні місяці. Ця зустріч не була конструктивною. По факту росіяни вкотре озвучили свої ультиматуми. Те саме можна вважати, що було повторено під час спілкування в понеділок в телефонному форматі. А ясно, що є зараз сторони і в Російській Федерації самі, які, попри деструктивні заяви Лаврова і про нібито нацистський режим в Україні, і про те, що нічого там не буде, намагаються совати цю тему вперед, наскільки це можливо. Бачили пост Кирила Дмитрієва, який максимально намагався працювати по лінії Віткофа, але якого відсунули і поставили Рубіо на першу позицію для організації зустрічі. Ну, тим не менш, я думаю, що повністю ховати Будапешт не варто з точки зору потенційного місця зустрічі Трампа і Путіна, але сам Трамп заявив, що марнувати час на цій зустрічі він не хоче. І якщо росіяни не дають сигналу, що вони змінять свою позицію, а ми знаємо враження американців. Американці, той же Венс прямо говорить, росіяни засильно оцінюють власний військовий результат. І поки якраз Путін і кремлівська, кремлівський режим буде стояти на цих позиціях, то зрозуміло, що це не призведе до якихось дієвих перемовин. Але у нас є другий момент. Все ж таки Трамп має зустрітися із Сі в Південній Кореї тридцять першого числа. Може виникнути ситуація, коли росіяни через свою неприступливість просто будуть виключені з точки зору суб'єкта перемовного процесу. А все буде вирішуватися на рівні двох полюсів, які сформовані зараз у світі – Сполучених Штатів і Китаю. Україна озвучила свою позицію стосовно припинення вогню на нинішній лінії зіткнення. Фактично ми синхронізувалися з цією політикою зі Сполученими Штатами. А Росія робить і далі кроки, які межують взагалі хоч якимись сигналами, які показували, що вона хоче миру. Таких сигналів ми не бачимо, вже не просто межує, вона робить все, аби ще більше нанести шкоди Україні. Тому і ця, це спілкування з Китаєм, безпосередньо Трампа і Сі, може вивернути ситуацію в е, Сюрприз, певний сюрприз для Російської Федерації, яка абсолютно впевнена в тому, що Китай і далі буде економічним фундаментом продовження війни проти України.
Тобто зараз до зустрічі лідерів Америки і Китаю ніяких дій не буде?
Будуть спроби організувати дії. Основними драйверами цього виступатимуть угорці, зокрема Орбан і Сіярто, і виступатимуть так звані тихоновці в Російській Федерації, від той же Дмитрієв і так далі, які групуються довкола доньки Путіна Тихонової. Сам Путін грається зараз от цими двома напрямками, дає можливість яструбам сказати, а коли Лавров виходить, ясно, що всі його заяви направлені виключно на блокування будь-якого мирного процесу. Таке враження, що він у нас там головком, а не міністр закордонних справ, який має займатися саме дипломатією. У Лаврова все навпаки. Ну і паралельно Путін, я так розумію, що десь грається і тягає за ниточки і по лінії оцих тихоновців. Тобто показати, що нібито з ним ще можна домовитись. Ну, але ж ми вже вкотре, ми вже вдруге з часів Аляски бачимо, коли йде спілкування Путіна з Трампом, досягаються певні домовленості, а потім це дезавойовується путінськими ж міньйонами, які виходять і кажуть, та такого не було, та ні, такого і бути не може. Тобто класична тема, коли дають, просто включають задню передачу і їдуть не в тому напрямі, якому треба. Плюс зверну вашу увагу, що росіяни теж активно продовжують пушити можливість нібито замаху на Путіна в Будапешті, який нібито організовує Великобританія.
Угу.
А хто ще мав організовувати? Ну, звичайно, от в цьому опусі, який російська пропаганда завжди ширить, то у них завжди британці найбільше зло, яке тільки може бути. Навіть гірше за українців. Ну, тим не менш, тим не менш, це продовжує ширитись як пояснення, чому Путіну не варто їхати до столиці Угорщини.
Ми вам дякуємо, пане Ігоре, що ви доєднались до нашого етеру. Політичний експерт Ігор Чаленко був з нами на зв'язку. Говорили про рішення Верховної Ради України, а також